Смачного усім, хто снідає, друзі. А який ваш улюблений снек?
Особисто я, я обожнюю арахіс і смачно, і поживно.
Угу.
А мені більше подобаються кранчі.
Ммм.
А я останнім часом обожнюю просто кукурудзу. До речі, нещодавно я дізналася, що поїдаючи кукурудзу, можна непогано подзаробити. А як, дізнаємося у наступному сюжеті.
Цікаво.
Як можна заробити дві тисячі доларів, поївши кукурудзи? Як виглядає арахісова такса? Та яке відро попкорну потрібно з'їсти, щоб потрапити до книги рекордів Гіннеса? Сьогодні поговоримо про снеки. Про все це ви дізнаєтесь у рубриці «Предмети в історіях». Дивіться, буде цікаво. Хрустка і соковита. Та ми ж про кукурудзу. А в цих людей вона, мабуть, точно улюблена страва. Конкурси любителів попоїсти для США – норма, але от з'їсти сорок чотири качана кукурудзи за дванадцять хвилин може далеко не кожен. А Джейсон Конті може, і він абсолютний рекордсмен у цій справі. За перемогу у цих чудернацьких змаганнях чоловік отримав не аби що, а дві тисячі доларів, та ще й безкоштовно поїв. Цікаво, що його головною конкуренткою була тендітна міс Соня Томас, яка важить лише сорок сім кілограмів. До речі, вона посідає четверте місце у світовому рейтингу їдців кукурудзи. Так-так, вам не почулося, існує і такий дивакуватий рейтинг. Однак ми радимо не переїдати, а їсти не поспішаючи, у власне задоволення. Раніше ми вже розповідали вам про користь арахісу та його особливості. А як щодо арахісової творчості? Чи чули ви коли-небудь про створення фігурок з арахісу? Лише погляньте на ці роботи американського художника Стіва Казіно. Він збагнув, що плоди арахіса, трішки підкоригувавши, можна перетворювати на людей і тварин. Міні-скульптурки дуже кумедні на вигляд. Ручки і ніжки митець зазвичай виготовляє із бамбукових паличок, а аби роботи довше зберігалися, Стів наносить на них акрилову фарбу. За три роки арахісової творчості Стів зробив двісті двадцять три фігурки. Насправді це дуже кропітка робота. Лише уявіть, як важко намалювати на арахісинці такі маленькі деталі. Ця справа точно не під силу кожному митцеві. Та і навіщо повторювати за Стівом, якщо у нього це виходить бездоганно? Серед його скульптур є вигадані персонажі і відомі особистості. А як вам така арахісова такса? Погодьтеся, виглядає дуже цікаво.
Ми вже розповіли вам і про арахіс, і про кукурудзу. А як щодо кранчів? Назва кранчі пішла від слова «хрустіти», це в перекладі з англійської мови. Тобто виробники придумали назву саме з цього ефекту. Сьогодні є різноманіття цих снеків, наприклад, той ж арахіс, але в хрусткій оболонці з різноманітними смаками. Щось на кшталт поєднання арахісу і чипсів в одному продукті. Він може припасти до вподоби любителям похрумтіти. А ще це зазвичай може бути чудовим перекусом, який можливо взяти з собою на навчання, роботу чи прогулянку з друзями. Зазвичай улюблений багатьма для перегляду фільмів та й для посиденьок з друзями на природі чи вдома. Так, це попкорн. Без нього важко уявити похід в кіно. А у дві тисячі шістнадцятому році на замовлення одного із столичних кінотеатрів до прем'єри українського мультфільму «Микита Кожум'яка» змайстрували ось таке велетенське відро попкорну. Тара вийшла висотою понад півтора метри, а місткістю дві тисячі сто вісімдесят літрів. Відро вийшло розміром в зріст людини, і в ньому вмістився центнер вибухової кукурудзи. Таке відеречко навіть потрапило до книги рекордів України. До речі, поласувати попкорну з цього гігантського відра міг кожен бажаючий і абсолютно безкоштовно. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.